А я якось взагалі не знаю, як розпочати це відео, тому розпочну його з вірша. Весело сміхається травень, бо скінчилась навчальна пора, і зібрались на дзвоник останній, вся весела шкільна дітвора. Цей день у травні справді особливий, весна усіх вітає залюбки, і учні всі сумні, але щасливі. Увага всім, тепер ми другокласники! Так, про що ж це я? Вже майже закінчився весняний сезон, а тому пора вже і мені зробити мій довгоочікуваний огляд на нього. Так, прийшов час знімати вже відос. Так, які там у нас вийшли аніме-новинки? My Anime List. Так, аніме, сезонні аніме, весна. Скільки, бля... Так, ну крінжі навалив, тепер можна і перейти до огляду. А ви колись уявляли собі, що до вас прилітає сова з листом, де вас запрошують в магічну школу, і ви всі такі на радощах збираєтесь, ідете на платформу дев'ять та три четверті, сідаєте на потяг, приїжджаєте в Гоґвортс, магічна шляпа вам говорить, що ви тепер студент факультету Гриффіндор, вас приводять до вашого гуртожитку, а там ви бачите, ну, це. Першим, про що б я б хотів би поговорити, це буде Mashle, Магія і М'язи. Це аніме нам розповідає про Меша, який народився в світі, сповненому магії, але на нього магії не вистачило, і тому він вирішив закинути всі свої стати в силу. Йому байдуже на всі закони фізики та логіки, бо м'язи то наше все.
何回も言っているが、わしがいない間に町へ行ったりするんじゃないぞ。
うん、行かないよ。
そうじゃな。マッシュは素直でいい子じゃ。では行ってくる。
いってらっしゃい。
ごめんじいちゃん。背に腹は代えられないんだ。
Через низку подій, які трапились в його житті, він потрапляє в магічну академію, де він має стати божественним провидцем. А задля цього Меш має успішно там навчатись і все таке інше. Я не дарма згадав про Гоґвортс, бо це аніме є дуже кумедною пародією на всесвіт Гарріка Поппера. Тут є свій Дамблдор, є Драко Малфой і навіть викладачка, що навчала всіх літати на метлах. Це аніме поєднало в собі Чорну конюшину, Ван Панчмена та навіть щось перейняло від «Вітаємо в пеклі Іромо». Анімка смішна, багато гегів, жартів, а хтось знайде для себе й трохи драми. Щоб не йти далеко від теми магічних шкіл та академій, поговоримо про цей прекрасний світ, благословенний вибухом.
えっと、他には何かない？
それじゃあ、私を巨乳にしてください。
Приквел спін-офф усім відомої Коносуби, який нам розповідає про селище багряних демонів. Історія розвивається навколо дитинства Мегумін. Нам вже більш детальніше розповідають про те, чому Мегумін захопилась саме магією вибухів, як в неї пройшло навчання в магічній академії, про її взаємовідносини з Юн-Юн. З плюсів можу зазначити, як завжди, візуальний стиль та дегроїдні жарти. Якщо вам подобались жарти з Коносуби, вам має зайти і це, але, на мою особисту думку, приквел не дотягує до основного сюжету Коносуби. Ось чогось мені все ж таки не вистачило. Коли я вже заговорив про продовження аніме, то варто згадати і про продовження клинка, що знищує демонів. Нарешті вийшло продовження, на яке всі ми чекали. В арці про селище ковалів ми продовжуємо стежити за складним шляхом Танджиро. Після перемоги над Гютаро та його сестрою Дакі, Танджиро лишився свого меча, тому він вирушає в селище ковалів за новим. Там він трохи ближче познайомився зі стовпами Міцурі Канароджі та Токіто Муїчіро. Ну і в цьому сезоні нам вперше показали усіх молодих місяців. Багато говорити не хочу, бо немає наміру проспойлерити увесь сюжет тим, хто ще не дивився цей сезон і чекає, коли він повністю вийде. Для цих людей скажу лише одне: ваші очікування не даремні. Я на момент написання цього тексту подивився всі серії, що вийшли. Сюжет настільки захоплюючий, що я ніяк не міг зупинитись. Кожна серія тебе тримає в напрузі, і, як завжди, серія закінчується в самому цікавому моменті. Не можу не зазначити і мінусів цього аніме, бо коли під час розпалу битви герої починають згадувати своє майбутнє, це дуже сильно б'є по динаміці. Це єдиний мінус, що я можу вигадати. Хоча ні, інколи все ж таки ще просідало три де. Особливо під час битви з фінальним босом це дуже помітно. Але навіть так Ufotable в плані екшонових битв як завжди на висоті.
Як висновок, хочу сказати, що історія Танджіро все більше набирає обертів і дуже цікаво, що буде далі. Ну і якщо я вже почав говорити про битви на мечах, ніяк не можу не розповісти вам і про ПЕКЛОРАЙ. Історія розвивається навколо Габімару, ніндзя селища Івагакуре, якого кинули його товариші, через що він потрапив у полон. Його б мало стратити за все те, що він накоїв, але йому дають другий шанс на життя, якщо він знайде еліксир вічного життя. Цей еліксир, за розповідями, знаходиться на таємному острові, з якого ще ніхто не повертався. Тому нашого головного героя і інших злочинців відправляють на цей острів, щоб його знайти. Що ж, це був дуже стислий переказ сюжету. А тепер будуть мої власні думки про цей тайтл, з якими дехто може не погодитись. Тому ще раз наголошую, це лише мої думки. Так от, як на мене, це аніме занадто перехайплене. Якщо історія починалась дуже цікаво та інтригуюче, то вже десь з третьої серії стає дивитись нуднувато. Персонажів розкривають якось тупо, головною темою майже всіх персонажів є необґрунтоване насилля заради насилля, ще й всі поводять себе настільки пафосно, наче вони головні герої якогось поганого ісекаю. Через що це дивитись трохи важкувато. Але хочу зазначити, що все ж таки сетінг вони обрали цікавий, та й мотивація головного героя не типова. Він хоче вижити задля того, щоб врятувати свою дружину. Але, на жаль, нічого з цього автори не змогли довести до кінця. В деяких серіях інколи дуже сильно просідала мальовка, хоча на захист можу сказати, що і в деяких все ж таки вона була і на висоті, особливо в перших серіях. Почитавши коментарі від людей, які читали мангу, багато з них зазначили, що багато чого пішло під ніж, деякі екшн-сцени, гумор та навіть ечі моменти були нещадно вирізані. Але, як би там не було, маємо, що маємо. Круту ідею, непогані дизайни персонажів, інколи навіть непогані сцени битв, але все це перекривається усіма недоліками. Вже втретє повторююсь, але це мої власні враження від перегляду цього тайтлу, і якщо вам воно сподобалось, я не маю нічого проти вас, бо на кожне аніме знайдеться свій глядач. Повертаючись до продовжень популярних аніме-серіалів, Доктор Стоун Новий світ продовжує історію Сенку Ішігамі, який намагається врятувати планету від катастрофи закам'яніння людства. Він і його вірні товариші в цьому сезоні прокладають собі шлях до Америки, аби знайти кукурудзу. Але коли вони туди потрапляють, виявляється, що вони не єдині, хто зміг вибратись із каміння. І будуть вони друзями чи ворогами, вам доведеться вже самим дізнатись, подивившись це аніме. До речі, ось є одне аніме, про яке чомусь в цьому сезоні майже ніхто і не говорить, хоча дарма, і це «Ілюзія раю».
Можливо, то я якийсь дивний і не бачив, що про нього говорили як про продовження клинка, що знищує демонів, ПЕКЛОРАЙ та інші аніме. Але це прихований діамант цього сезону. Головними героями є дівчина на ім'я Кіруко та хлопець Мару, які подорожують зруйнованою після невідомої катастрофи Японією в пошуках раю, де вони мають знайти відповідь на те, чому сталася ця катастрофа, яка знищила спокійне життя всіх людей. Подорожуючи, вони знайомляться з багатьма людьми, яким вдалося вижити в новому світі, сповненого насильства, зради та відчаю від того, що в будь-який час на них можуть напасти невідомі монстри, які з'явились після катастрофи. Знайомлячись з іншими персонажами, вони намагаються дізнатись, що стало причиною катастрофи, про таємну організацію, але й не забувають про свою головну мету – знайти рай. Паралельно з цією історією нам розповідають про мирне життя дітей в школі, які не знають про трагедію, яка коїться за стінами. Вони живуть своїм життям, зі своїми проблемами та переживаннями. Але й там не все настільки райдужно, як може здатись на перший погляд. Історія справді захоплююча, вона насичена подіями, але не надто. Бувають моменти, наповнені бійками, замовленнями на монстрів, а ці моменти розбавляє рутина двох друзів, які подорожують зруйнованим світом. Через це неможливо втомитись від нескінченних битв і засумувати від повсякденності. В цьому аніме є щось від обіцяного Неверленду, Любого у Франексі та навіть Копеліону, про який, мені здається, майже ніхто й не знає. Історія гармонійно поєднує в собі екшен, драму та комедію, а інколи навіть сюжетні повороти, яких ви стовідсотково не очікували. Окремо хочу зазначити дуже приємний візуальний стиль та музику, які роблять це аніме ще кращим. Сподіваюся, зміг вас зацікавити на перегляд, бо це аніме заслуговує на перше місця, якщо не в топі кращих аніме, то принаймні кращих аніме цього сезону. Проте, якщо в житті вам вистачає як екшену, так і драми, то наступне аніме є звичайною романтичною повсякденністю. Моя історія кохання з Ямадою дев'ятсот дев'яносто дев'ятого рівня нам розповідає про Акане Кіношіту, яку нещодавно покинув її хлопець. Він знайшов інше кохання в онлайн-грі, в яку вони грали разом з Акане. Зловивши напад депресії, вона, не знаючи, що робити, знов знаходить в ту гру, де знайомиться з персонажем на ім'я Ямада. Ямада хлопака соціальний, і єдине, що його цікавить в житті, це відеоігри. Але так склалося, що вони не змогли поділити ділянку для фарма мобів. І засмучена Акане вже хотіла закрити гру, як на екрані з'являється повідомлення про офлайн святкування одного року цієї гри. Їй спало на думку, що колишній бойфренд ну точно має там бути, та й нову дівчину з собою притягне.
Дівчина довго вагалась, йти туди чи ні. Але бажання ще раз побачити колишнього було сильнішим за неї. І от яке диво, там вона зустріла того самого Ямаду. Після низки подій, які трапились з ними двома, вони починають товаришувати. Попереду головних героїв чекатимуть різноманітні ситуації, після яких Акане розуміє, що Ямада для неї вже не просто друг. В цьому сезоні є щось і для тих, хто обожнює музику. Синій оркестр – це аніме про школяра на ім'я Аоно Хаджиме, який народився в сім'ї видатного скрипаля. Ну і як зазвичай це буває, батько захотів, щоб його син пішов по його стопах. Проте Аоно і не був проти цього. Він і сам полюбляв грати на скрипці та мріяв стати таким самим, як його батько. Але одного дня стало відомо, що його батько має коханку на стороні, після чого звичайне життя головного героя було зруйноване. Через емоційну травму він більше не міг грати на скрипці. Йому стало байдуже на своє майбутнє, на навчання в школі та і взагалі на все. Таке життя тривало до середньої школи, де він випадково зустрічає скрипальку невдаху Акіне Ріцко. Ця дівчина хоче вступити у шкільний оркестр, тому їх люблячий Такеда Сенсей вирішив, що Аоно може стати гарним вчителем для Акіне. Саме через це минулий та талановитий скрипаль та бешкетна дівчинка починають проводити час разом, поступово стаючи друзями. Для мене особисто музичне аніме займають окреме місце в серці. Я полюбляю такі сюжети, як в «Твоїй квітневій брехні». Хоча в «Синьому оркестрі», як на мою думку, не буде стільки драми. Це все ще чудове аніме без складних сюжетних поворотів та чудовим музикальним супроводом. Єдине, що може відштовхнути вас як глядачів, це в деяких моментах погане три де, хоча і на це можна закрити очі. Добре, я знаю, на що ви всі очікували. Аніме, яке увійшло в топи найкращих після першої серії, а саме про дитину улюбленця. Хоча, як на мене, назва «Дитина айдола» більш влучна, але то вже мої забаганки. Тут я можу дуже довго розповідати про цей тайтл, бо я прочитав майже усю мангу і сказати мені є що. Але все ж таки розповім трохи про сюжет. Історія нас знайомить з Горо Амемія, який працює лікарем в лікарні десь у дупі Японії. Там він познайомився з дванадцятирічною дівчинкою на ім'я Саріна, яка в свою чергу відкрила йому дивовижний всесвіт айдолів та свою крашиху Хошино Ай. Саріна була енергійною дівчинкою і, незважаючи на свою хворобу, мріяла стати айдолом, як і її улюблениця. Але, на жаль, доля вирішила інакше, і вона загинула через свою хворобу. Але любов до айдолів, яку Саріна виростила у Горо, залишилась і через чотири роки після її смерті. В цей час Ай вже стала професійним ультра-мега популярним айдолом в Японії.
Але життя штука весела, і Ай приїжджає саме в лікарню до нашого головного героя. І от яка несподіванка, виявляється, що вона вагітна у свої шістнадцять років. Хоча, як би там не було, Ай не лякала думка, що в неї будуть діти, і що її кар'єрі настане гаплик. Пройшло вже декілька місяців, Ай вже скоро має народити, і наш лікар вийшов вночі на прогулянку, щоб подихати свіжим повітрям і нарешті зрозуміти, що у його улюбленої співачки вже ось-ось буде двійня. І як сніг на голову, з кущів вистрибує якийсь чел і допитується Амемію, чи він лікар Хошино Ай. Головний герой розуміє, що щось тут не так, але він нічого не встигає зробити, як його вбивають. І тут він перероджується дитиною. Я можу прочитати ваші думки про те, що це якийсь ісекай, але ні. Тут це набагато краще. Він народжується дитиною саме тієї Хошино Ай. Він і його сестра жили в мирі і злагоді, ім'я його сестри Рубі, а його тепер звуть Аква. Ні, не ця Аква. Але як і герой деяких ісекаїв, в нього залишились спогади з минулого життя. Тому наш головний герой пам'ятав і про те, як його вбили, і про те, що він фанатіє з тієї самої Хошино Ай, яка тепер його мати. І все було б чудово, як однієї ночі він не дізнався, що його сестра також з приколом. Те, що вона така ж свідома особистість, як і він, вони разом покумекали та зрозуміли, що краще буде приховувати те, що вони вміють як розмовляти, так і писати в свої два роки. Такою дивною родиною вони жили ще декілька років, як в один день в двері Ай хтось не подзвонив. І коли вона вийшла, її зарізав її божевільний фанат. Помираючи на руках у Рубі, вона розповідає про своє життя, що вона не була вже й такою щасливою і радісною, що все її життя було брехнею, яку вона зробила своїм життям. Що все те, що вона робила, було задля того, щоб усі навколо неї були радісними, що це все було своєрідним проявом любові. Ось так Рубі і Аква залишились без своєї матері. І тепер сенсом життя нашого головного героя стає знайти вбивцю матері і покарати його своїми руками. Якщо вам цікаво, це був дуже стислий переказ саме першої серії, яка йде майже півтори години. Ну, а тепер, коли ви знаєте про сюжет, можна розповісти і про моє власне враження. У студії Дога Кобо дуже вдало вийшло екранізувати мангу, кольори, музика, анімація – все це бездоганно. Не дарма в цього аніме й така висока оцінка. Тож, якщо хочете прожити складне життя цих близнюків і дізнатись, як далі піде сюжет, дуже раджу подивитись це аніме.
Друзі, величезне дякую за те, що ви додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось, бо це був новий для мене формат, і я цілком не знаю, як його правильно робити, хоча я і подкасти навіть не знаю, як робити, про що тут говорити вже. І що ж я хотів вам сказати під кінець. Я знаю, що я не оглянув усі тайтли весняного сезону, бо їх, ну, дуже багато. Тому я обрав декілька тайтлів, які, на мою думку, були найцікавішими, і я розповів вам про них. Якщо у вас є якісь побажання, чи, наприклад, нові ідеї, яке ще аніме можна було б розіглянути, щоб я його розіглянув для вас, пишіть про це у коментарях. Також, будь ласка, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а ще можете підписатись на наші соціальні мережі. Є Telegram, Instagram, TikTok, усі посилання будуть у описі. Також, якщо ви хочете підтримати цей канал не тільки лайком, можете ще підписатись на наш Patreon, там є додатковий контент, або закинути нам на монобанку хоча б гривню, буде і від цього приємно. Тож, друзі, до побачення!